Привіт! Як тебе звати?
Мене звати Саша.
Саша, дуже приємно, скажи мені, ти звідки?
Я з Луцька.
З Луцька? Ух ти, нічого собі.
Так.
От, далеко це. Добре, дивися, ти правила гри знаєш.
Так.
Є три задачі, ну я нагадаю усім, що є три задачі. Якщо ти всі три задачі розв'язуєш правильно, ти отримуєш 50 гривень. От, я тобі перевожу на карточку, ну, мабуть, на карточку когось там батьків чи кого, яку ти скажеш. От, якщо ти задачу якусь одну виконуєш неправильно, то ти нічого не виграєш, ти програєш усе. От. У тебе є право підказки. Ти можеш у мене попросити підказку. Я тобі її, звичайно, дам, але це не безкоштовно, це коштує 10 гривень. Тобто, якщо ти в мене просиш підказку, я тобі її даю, ти максимум вже можеш виграти, це 40 гривень. Ще даю підказку, ще мінус 10 гривень. Зрозумів, да?
Так.
І так, три задачі. Перша задача. Ти готовий?
Так, я готовий.
Добре, перша задача. Зверни увагу на дошку. Зверни увагу на дошку. Яке це число написано?
<laughs> 3.
Оце яке число?
4.
4. Постав, будь ласка, між цими цифрами такий математичний знак, щоб в результаті ми отримали число, яке більше трьох, але менше чотирьох.
Більше трьох, але менше чотирьох.
Да.
Кома. Кома.
А?
Кома.
Правильно, молодець. Правильно, правильно. Першу задачу ти розв'язав, молодець. Я радий, що ти її розв'язав, причому так швидко розв'язав. Ти знав розв'язок?
Ні.
Ні.
А там не важко здогадатися.
Ну,
Просто якщо кома вийде, то 3 четвертих буде і
ага.
3 четвертих більше трьох і менше чотирьох.
Да, молодець, правильно. От, отлично. Першу задачу ти виконав вообще на ура. От. Важко?
Ну, не взагалі легко.
Ну, друга задача. Готовий?
Да.
Готовий, да? І так, друга задача. Слухай уважно, хочеш записуй. Звичайно, мені здається, друга задача трішки складніша. Ну, побачимо. Значить, дивися, у тебе є 9 монет. У тебе є 9 монет.
Так.
Одна з яких фальшива. Одна з цих 9 монет фальшива. Поняв, да? Фальшива монета, вона легша за усі інші.
Ага.
Фальшива монета легша за усі інші. У тебе є віси. Знаєш, як в аптеці оці віси?
Знаю.
От.
Терези називається.
Да, терези, да. От. Як за два зважування визначити фальшиву монету?
Ага. Оце цікаво.
<laughs> Як за два зважування визначити фальшиву монету? У тебе 9 монет. Ти зрозумів умову, да? 9 монет. Усі, ну, візуально усі однакові. От. Ну, але чисто одна трішки легша за інша, ця фальшива. Хочеш, записуй, ти умову зрозумів, да? За два зважування.
Так, я зрозумів.
Угу.
Да, тут зв'язок трохи поганий, переривається щось звук.
Звук переривається.
Так.
Ну, ти умову вже зрозумів, то в принципі.
Да. Не. Зараз подумаю.
Я нагадаю, що ти можеш скористатися правом підказки, яка коштує.
Ні-ні-ні, я хочу всі гроші.
<laughs>
Так. Ну, я знаю як, але шанс перемоги тоді 2 до 8.
Чого? Ні, дивись, якщо ти розв'язуєш, то йдемо на третю задачу, і ти її також, думаю, розв'яжеш і будеш мати 50 гривень.
Ні, я просто думав над способом, щоб. Що?
Ну-ну-ну, кажи, кажи, не таким способом ти думав.
Ні, я просто думав спосіб, але шанс цього не дуже великий.
<laughs>
Ну, шанс вгадати несправжню монетку.
А, вгадати?
Тобто,
Ні, ну, в принципі, як вгадати? Так, а тепер почекай. Ти поки думай.
а,
Думай, думай поки.
я подумаю.
От. Ну, так, все окей. Угу. 9 монет. Фальшива легша на. Ну, фальшива легше просто. От. Як за два зважування.
Щось це важка задача.
Ну, перша легша була, да? Там, де кому поставити.
Та перша то вообще легко.
Ні, ну до речі, я першу загадував, от, ну десь загадав п'ятьом учням. Всього-навсього один дуже швидко розгадав, от, а чотири, ну, такое, самі не розгадали, підказку хотіли. От, ну, то есть ми не в режимі гри грали, а просто от, ну.
Ага. Так. Два зважування. М.
Так, а якщо чотири монети з одної сторони, а чотири з іншої, і визначиш, в якій саме з чотирьох є фальшива монетка. І тоді буде дві і друге ще раз так. І шанс буде один до двох визначити.
Ну, як за два зважування точно визначити?
Не. А точно це важко.
Нема ніяких ймовірностей тут. 100%. Два зважування, і ти кажеш, ця монета. Я хочу нагадати, що ти можеш скористатися правом підказки, яка коштує 10 гривень.
Так, я це знаю.
<laughs> Зато якщо ти не скористуєшся правом підказки, а розгадаєш сам, то ти виграєш 50 гривень, якщо, звичайно, третю задачу розв'яжеш.
Е,
Але оскільки ти в школі вчився круто, то, в принципі, ну, вчишся круто, то, в принципі, третя задача для тебе, ну, взагалі. Тим паче відео скидав.
Не. Ні, я все ж над цією задачею ще подумаю.
<laughs> Ну, давай, давай.
М. Давай підсказку.
Підказку хочеш, да? Я нагадаю, якщо ти користуєшся правом підказки, то ти виграєш максимум скільки уже?
Да. 40 гривень.
40 гривень виграєш максимум 40 гривень. Добре, підказка. Спочатку треба покласти на шальки терезів, да? Це шальки називається?
Да.
На шальки терезів по 3 монети. Все. Підказка закінчилась.
А, тут три монети. Блін. Не сильно помогло.
<laughs> Ну, як тобі сказати, не сильно помогло. Ну це якщо б ти знав, ну, коли ти дізнаєшся відповідь, то ти зрозумієш, що це тобі сильно допомогло.
Я знаю цей тип задач. Вроді думаю, що важко, а насправді там вообще фігня.
Ну да.
Вирішення. Блін.
А ну кота покажи, кота, хоч хай глядачі на кота подивляться, поки ти думаєш. О! Котейка! <laughs> Котейка!
Да.
Ну ладно.
Ні, вона не на кс-кс-кс іде. Вона не йде на кис-кис-кис.
Да. Ну я понял.
Да.
Ну давай, одна голова хорошо, дві лучше. Бери котейку і думайте.
Да. Да.
<laughs>
<laughs> Так, по три.
Да.
Що ж це мені дасть? Спочатку три шарики. Так, з двох сторін три шарика, три монетки мають бути з самого початку, да?
Що-що?
На двох шариках мають бути по три монети спочатку, да?
Ну, я тобі підказку дав, що ти маєш ну, зважити спочатку по три монетки, да. Оце перша підказка така.
По три монетки.
А ти можеш ближче до камери подвинутися, щоб, ну так хоча б ну, вирішуй, да-да-да, отак.
А,
Тобто я нічого, ти там не підглядуєш, я впевнений, просто щоб глядачі тебе бачили, от, більше. Угу.
можете глянути.
Да, ну, в принципі, ну, підглянеш, ну що ти. Ну, заробиш свої 40 гривень, але ж це нечесно буде.
Ага, да, звичайно.
Ну, це ж, ти ж з Західної України, там ви всі дуже чесні.
А, я знаю.
Знаєш?
А, ну, я подумаю над тим. А взнати вагу трьох монет справжніх. Типу, от, оце порівняння йде. Три монетки і три монетки. Якщо... І це визначити, чи там є фальшива монетка. А якщо нема, то ти визначиш масу трьох монеток справжніх, да? І так далі можна просто на ваги поставити і визначити, де насправді.
Ну, дивись, дивись. Взагалі-то терези, ну, віси, от, поясню для москалів, віси. Терези, вони не можна по ним визначити масу, якщо нема гірьок оцих. Ну, знаєш, гірки там.
Ага, гірок нема, да?
Да. Ну, <laughs> в принципі, ну хай будуть гірки, ну, <laughs> що тобі з того? От, ну, гірок нема, ну, правда, якщо навіть гірки будуть, що ти з ними будеш робити? Ось є віси, терези.
Ну, якщо гірки будуть.
Вони можуть тільки сказати, що більше, що менше важить, як я знаю.
Угу. Що то якась така задача непонятна.
<laughs>
Ладно, без з тобою, давай ще підказку.
Ну, уяви, що це не монети, що це бурштин, уяви.
<laughs> Да, мені дуже поможе.
Є кусочок бурштина там, чи що там, то який не справжній.
Ну, добре, добре. Ще одна підказка. Готовий?
Ну давай.
А поки я нагадаю, що якщо ти користуєшся правилом підказки, то ти втрачаєш ще 10 гривень. І ти можеш максимум виграти скільки?
30.
30 гривень можеш виграти. От. Перша підказка була покласти по три монети на ваги.
Ага.
От. Якщо одна із шальок терезів менша, то там фальшива монета.
На це я потратив 10 гривень? Чи є для продовження цієї підказки?
Ну, давай ще щось скажу. Ну, якби ти знав, ну, ти зрозумій, відповідь дуже легка, ну, задача дуже легка. І насправді я дуже тобі підказав зараз. От. Якщо ти дізнаєшся відповідь, то ти мені сам скажеш, що оце дійсно також підказка. Ще раз скажу, якщо менше буде, да, то тут буде фальшива монета.
Ага.
Добре, продовжу тобі, ладно.
Ага.
А якщо вони на рівні будуть, то значить фальшива монета там. Те, що ти не клав на терези. Все, досить. Я вже майже відповідь тобі підказав.
Мгм. Не. Сказав мені то, що я і так знав.
<laughs> Я тобі ще раз повторю підказку. Якщо от ти покладеш по три монети, і на одній шальці терезів, от, або на одній стороні вісов, да, буде менше, то тут буде фальшива монета.
Ага.
Якщо на рівні будуть, то значить фальшива монета там, в тій купі, де ти не клав, купці, де ти не клав їх на терези.
Я знаю, в результаті залишається три монети.
Да, так, вірно.
Не. Але от як їх так зважити, щоб визначити несправжні?
У тебе залишається три монети.
Ага, я напевно догадався.
Давай, да.
На одну шальку покласти дві монети, а на іншу одну.
Ага. Ну.
І забрати якусь монетку одну.
Дивись, якщо ти вже поклав їх, все, віси не трогай.
Ага.
Ну, добре, ладно, поклав і забрав, окей, допустим.
Ну да.
І що в нас вийшло?
Ну, якщо вони не рівні, то значить те, що я забрав, не справжнє. А якщо там якесь коливається, то там і є несправжнє.
Ну, дивись, дивись. Я так зрозумів, що ти кладеш на одну шальку вагів дві монети, правильно?
Да.
А на одну одну монету.
Ага.
Правильно? Там, де дві монети, може переважити. Ну, скоріш за все, й переважить. Ну.
Не.
Воно переважило все. Ну, зрозуміло, бо там, де дві монети, воно при будь-якому розкладі буде більше. Воно переважило.
Ага.
Що ти збираєшся забирати?
Ага, зрозуміло, це дурна теорія в мене вийшла.
Ні, ну просто розвивай тему, може ти якось розв'язок знаєш якийсь більш крутіший, ніж я. От, ну, в принципі, от переважило воно. От ти поклав сюди одну монету, а сюди дві, наприклад, да? То, ну, зрозуміло, що дві переважило. Ну, при будь-якому розкладі, де б там не було, не була фальшива.
Ех.
Я тобі нагадаю, що ти маєш
Я тупий. Покласти дві монетки на ту і ту шальку і. Короче.
покласти дві монетки на ту. Так в тебе ж ось три монети, ти вже догадався, що в тебе три монети є, правильно?
Ні.
І одна з них фальшива, правильно?
Чекай, дай я тобі поясню.
Ну.
От. Кладемо от дві монетки, і одна залишається. От, типу.
І...
От, кладемо дві монетки. І якщо вони рівні, то значить та, що в тебе в руках, не справжня.
Да. Кладемо дві. О! О, давай, ну-ну, продовжуйте. Кладемо дві монетки як? Розкажи мені.
Ну, одну монетку на одну шальку і одну на іншу.
О! Правильно. Правильно. Давай ще раз. А ну почекай секунду, сейчас.
Ну добре, я почекаю.
Я сейчас занят дуже-дуже сильно. Угу, я перезвоню. Я перезвоню. Давай, продовжуємо. От у нас є ваги, терези, да, оці. Що робимо? Давай. Ти, ну, ну.
Коротше, кладеш на одну шальку одну монету, на ту іншу шальку і одну тримаєш в руках.
Да. Да.
І якщо вони рівні, то та, що ти тримаєш в руках, не справжня. А якщо там похилилася одна, то та, що зверху, буде не справжня.
Все. <laughs>
Капець, як я на цій задачі міг потратити 20 гривень?
А. <laughs>
Я лох.
Хто ти?
Лох.
Лох? <laughs> Ні, ну чого, задача цікава, чи ні?
Дуже.
Цікава задача. Ну, по-перше, ну скажи мені, ну невже це не підказка була, коли по три монети кладеш, ну.
Ну, та ту підсказку я і знав.
Так а що ж ти так? От.
Я думав, там ще.
Ладно. Добре, дивись, поїхали далі. От. Я нагадаю, що максимум ти вже можеш виграти 30 гривень. Поїхали далі. Третя задача. От, третя задача. Я, ну, скажу от, глядачам, ті, хто от, дивляться відео, що за день до гри або за декілька днів до гри я скидаю своє відео, по якому, в принципі, і буде задача. Тобто не треба вам повторювати увесь матеріал математики в школі, бо це тупо. От, я скидаю відео, яке, от, в принципі, досить подивитися, щоб розв'язати задачу. І так, третя задача. Ти готовий?
Да.
Ти готовий? Добре. І так. Так, і так. Оце ми витримо. Це вже задача в нас. Це вже нам не цікаво. Дивись сюди. Ти поклав в банк 500 гривень. Поклав в банк 500 гривень.
Ага.
Поклав в банк 500 гривень. Видно 500 цифру?
Да, видно.
500 гривень, я навіть червоним ще обведу. Поклав в банк 500 гривень. Під 11% річних. Під 11% річних. Ти розумієш, що я зараз кажу?
Да, тобто через рік буде на 11% більше.
Правильно. Скільки ти, яку ти отримаєш, який ти отримаєш прибуток через 2 роки? Який ти отримаєш прибуток через 2 роки? 11% річних.
А, ну то фігня задача.
Так, тільки почекай, почекай, через 2 роки. Почекай.
Ага.
Я нагадаю, я хочу сказати ось що тобі, дивись сюди. Я скидував тобі відео, по якому ти маєш подивитися, яке ти маєш подивитися, щоб розв'язати цю задачу.
Так.
Будь уважний, хоч якась помилка. Я зразу задачу не зараховую. Хоч малейша, ну просто. Ну якщо там, ну зовсім помилка така, ні, все одно, ні. Хоч малейша помилка, я задачу не зараховую. От. Будь уважним, тому що я відео скидав, по якому відео ти маєш розв'язати цю задачу. Так, поїхали. Нагадаю, 500 гривень поклав в банк під 11% річних.
Да.
Через 2 роки, який ти прибуток отримаєш?
Я знаю, не треба наголошувати на слові прибуток. Я знаю, що там треба 500 підняти в кінці. А можна калькулятор використовувати.
Молодець. Калькулятором давай краще мені дії кажи.
Окей.
От, а калькулятором, ну, рахувати я тобі порахую, ти мені дії кажи.
Я зараз порахую, чекай.
Та ти, в принципі, дивись на дошку, от, може, ну. Ну ладно, як хочеш.
5, 5, 5 помножити на 111. Скільки буде?
Ну добре, користуйся калькулятором. Ну мені, щоб в результаті відповідь була якась, бо я тобі зараз буду там.
<laughs>
Ні. Бо це буде як підказка, виходить. От, і я ще зніму 10 гривень.
Калькулятор.
Добре, окей, ні, ну, я ще раз кажу, якщо ти зайдеш в інтернет, там щось подивишся, ну, я тобі гроші віддам, без питань, ну це ж буде нечесно.
Та я не буду дивитися в інтернет.
Ну. Та тим більше, що інтернет? Це задача. При чому тут інтернет? В інтернеті Може, нема такої, а може є така різниця.
616 гривень. Чекай. У мене вийшов прибуток 116 гривень і 5 копійок.
Я записую твою відповідь. 116 гривень і 5 копійок, да?
Да.
Все. Це кінцева відповідь.
Ага.
Все, прийнято. 116 гривень і 5 копійок.
Ну, виходить так.
Дивимося. Значить, поклав ти 500 гривень під 11% річних.
Ага.
Скільки ти отримаєш в результаті, скільки в тебе на рахунку буде через рік? Так.
Зараз.
Так, дивимося. Через рік у тебе буде, значить, 500 множимо на, получається, 111%.
Ага.
1,11. Єсть. Через рік в тебе буде 555 гривень.
Так.
Добре. Так. Я запишу 555 гривень. Через рік буде. Правильно?
Ага.
Добре. Зараз ще раз перерахую. 500 умножить на 1,11. Да, все правильно. Далі. Проходить ще рік. Ще рік проходить. 555 ми умножаємо на 1,11. І виходить 616,5 копійок. І в результаті ми отримаємо різницю 116,5 копійок. Ти правильно все порахував. Ну, <laughs> молодець. Що я тобі хочу сказати? Зараз, почекай. Ти виграв 30 гривень.
30 гривень.
Да, 30 гривень виграв. Я тебе вітаю. Ти, в принципі, молодець, ти тільки, як кажуть, злився на одній задачі, <laughs> що ну, в принципі, ти ж знав розв'язок, ну, да я тобі майже дав от ось.
Я просто не думав над варіантом, щоб монетку тримати в руках.
<laughs>
Я не думав над цим варіантом.
Ну, добре, ну, молодець, вообще круто. Дивись, ти виграв і тепер давай домовимося. Ти мені скидуй реквізити, ну, Приватбанка, батьків когось, якісь реквізити скинь, окей?
Ага.
От. Я перерахую ці гроші.